Ми сьогодні з Мішею і з мамою в дитячій кімнаті. Міша свої навички тут відпрацьовує по повній. Просто останній раз, коли ми тут були, не пам'ятаю, може місяці два назад, можна по влогам, до речі, перевірити, то Міша ще не вмів стільки всього робити, так високо залазити, сам там з'їжджати з гірки, оце от все. А зараз просто його не зупинити. Це такий кайф. Привіт! З'їжджай! Давай! <laughs> Ще?
На маму.
На маму дивися. Давай, давай, мама тут чекає. Давай. А ну, будеш з'їжджати? Да, давай.
Тато стрибає і не
Уху! Ура! Клас! Ще? Іди ще.
Мішка. Мішка, ку.
І тепер малюй пензликом. Малюй картину. Отак. <laughs> Прибираємо тут трошки речі з Мішею. Дістала ось цю картину. Ну, Міша сам знайшов пензлик, банку, малює. Ти ручкою трогаєш? А пензликом помалюй. Покажи, як ти пензликом малюєш. Отак, молодець. Молодець, моя умнічка. Можна вже з тобою наповну малювати, я так зрозуміла. Ми нещодавно один раз якраз малювали, і оце він запам'ятав, да? Молодець, ти мій художник. Нам сьогодні доставили стіл на кухню у такій гігантській коробці. І Міша тут розважається, буде зараз з татом збирати. Весело тобі, синок? Да? Я рада. <laughs> Будеш з татом збирати стіл? Да? Міш, я не почула. Ти будеш з татом збирати стіл? Міш, стіл збирати будеш? Ой. <laughs> Да? Я рада. Ручки мили. Забула йому рукавчики опустити. О, ще один помічник прийшов. <laughs> Помічник в ділі.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where
Ідеш кататись? Ой, да? Давай. Раз, два, три. Ще? Чи все? Все? Ну все. Ще? Коротше, накатались тут на горці цій. Вирішила зняти вам, боже, ця дитина просто допомагав, ну ви, в принципі, бачили тато. Ой, розійшовся, вже спати <laughs> пора лягати. Так? Спатки вже час, Мішуль. Йдемо купатись, ну, прибирати це все, потім купатись і буду мішку вкладати. Так, ну а тепер основне, де ж буде стояти в нас стіл. Значить, у нас от тут закінчується кухня і одразу починається диван. Ось ця зона у нас зайнята зараз тимчасовим столом, який дали нам мої батьки покористуватися. Тут ніша, якраз по розміру, як стіл, який ми замовили. Цей стіл трошки менше, тобто тут у нас завжди стояли якісь там подарункові пакети, щось в них там лежало, коротше, зберігались пакети взагалі. І тут в нас стоїть бутиль, от куди ми дінемо бутиль, поки я не придумала. <laughs> Але тепер всю цю нішу займе якраз наш новий стіл, тому має бути класно. І з цієї сторони це все виглядало ось так. От, і тепер на все це місце буде стіл білий, як ми хотіли, і не планую використовувати якісь скатертини, але подивимося, як буде. Коротше, ось так, зараз будемо ставити. Мішка, до речі, вже заснув. Ну все, картинка домальована, так сказати. Мені дуже подобається, як тепер виглядає ця зона. Стіну, правда, білу вже треба перефарбовувати. Ну нічого, можливо, влітку подивимось.
Здається, ідеально вписався. Ми просто дуже довго шукали саме такий розмір, щоб він тут встав і щоб отак по довжині нам підходив, бо є маленькі зовсім, типу квадратні, але нам такого стола буде мало. Це я тут <laughs> з зарядкою, бо з розетки дістала. А це прям ідеально. Він якраз по, виходить по довжині в рівень з диваном і по ширині в цю нішу. Шикарно. Я задоволена. <laughs> Думали ще, чи купувати сюди стільчик, чи не купувати. Вирішили спочатку замовити стіл, подивитися, як воно буде виглядати, і без стільчика, звичайно, тут, ну, пусто якось. Тому поставили поки табуреточки. Не знаю, можливо, так табуретки і закін... Ой, закінчаться, боже мій, все, спати треба йти. <laughs> І залишиться, можливо, пізніше дозамовимо стільчик, бо там є такий самий, як і стіл, ну, з цього ж, з цієї ж серії. Але, в принципі, і з табуретками непогано. Ми можемо, до речі, поставити або дві сірі, або дві рожеві, або так, як зараз, одну сіру, одну рожеву. Табуреток у нас вистачає. Ось. Напишіть, як вам. Міша Мафіна вигулює. Смішно? Мафін, фу. А цьому, аби оце понюхать жовтий сніг. Мафін, фу. У нас тут така ялиночка біля дитячої стоматології. Та Міша тут любить гуляти. І прийшли сьогодні всі разом. Ну як, <laughs> вийшли Мафіна вигулювати всі разом. Отак я б це сказала, я б це назвала. Топаємо. Міша топає. Всі топають. <laughs> Тато з Мішею, мама з Мафіном. Такі справи. <laughs> Мафін у нас, до речі, дуже любить сніг. От дощ ненавидить, прямо одразу додому веде. А сніг обожнює. Мафін, тільки ж не їж його, давай, ком. <laughs> Смачний сніг? Отак. <laughs> Смачний? Давай я тобі кину. Дивись, і раз, і два, і три. А так. <laughs> А цей містер Стоп тут гуляє, ходить, на гірлянди дивиться. Знаєте, є один фактор, який точно впливає на новорічний настрій, і це подаруночки. Отримала подарунок від улюбленого бренду кави двадцять п'ять Coffee Roasters і хочу разом з вами його відкрити. Дуже цікаво, що всередині. Спеціально не відкривала без, без вас.
Боже, як гарно. Це подарунковий новорічний набір. Боже, як гарно. Листівочка і кава. Угу, я так розумію, три різних види. Угу. До речі, зараз якраз зібралася пити каву також від цього бренду, бо ми вже, ну, мабуть, півроку точно п'ємо тільки їх каву. От як спробували, так і п'ємо, бо дуже смачно. Кожного разу можна обрати якийсь інший смак, інший вид кави і спробувати щось новеньке для себе, що, в принципі, ми і робимо. І, до речі, у мене є свій власний промокод SEMYSHKURNA, і він буде діяти протягом місяця після виходу цього відео. Мінус двадцять відсотків на всю зернову каву і мінус десять відсотків на новорічні набори. Тому скористайтеся, ну дуже класний новорічний подарунок. Подивіться, для тих, хто любить каву. Оформлено просто, просто чудово. У мене немає слів. Дуже весело і прям піднімає настрій. Приїхали подивитися сьогодні на ялиночку нашу центральну. Зараз от ідемо, коляску залишили в машині, просто Міша у тата на ручках. Ідемо. Ну, гарна ялинка, нічого не скажеш, Міша в захваті від ялинки і від того серденька, яке там світиться. Дуже йому подобається, і музика ще танцює, ходить.
Гірлянда. Отак ручкою. <laughs> Помахай, тато, помахаєш? Ага. Ні? А он дивись, як мерехтять, дивись, як плавають. Пішли? Подивимося, давай. Ідем?
Я тут зараз знімаю контент для вогника. Подивіться, яка у нас нова гірлянда з'явилася в асортименті. Біленька, тут тепле світло і холодне на деяких кульках. Виглядає дуже ніжно, я б назвала її ніжніше ніжного. От прям ніжна-ніжна. Ну і, звісно, ось ці, які були раніше, кольору морської хвилі і малинова також є. Тому якщо вам актуально, бо вони реально дуже гарно виглядають, особливо у дитячій кімнаті. Ну прям ніжні-ніжні маленькі ці кульки, не гігантські, а такі от крихітні.
І, ну, мені дуже особисто <laughs> подобається, і нашим клієнтам також, тому що їх часто замовляють. От з'явився ще такий варіант, тож переходьте у вогник до нас у Інстаграм, там можна замовити. А я тут зі своїм помічником, як завжди, він на своєму місці, нічого не міняється. <laughs> Із відео в відео одне й те саме, Мафін спить. До речі, мені про логотип так багато людей написало, що дуже класний, дуже влучний. Дякую, мені дуже-дуже приємно, тому що я його розробляла, і, і назву, і логотип, і мені самі, якщо чесно, подобається і здається, що дуже підходить саме під тематику нашого магазину. А ще зараз передноворічні замовлення я відправляю з ось такою листівочкою від мене <laughs> особисто, і особисто тут позаду підписую, пишу побажання замовнику.